Шановні захисники та захисниці України, щиро вітаємо вас зі святом!
Коли жовтень землю золотить і тумани пливуть над водою, Україна з молитвою стоїть, щоб герої вернулись додому. Захисницям і захисникам слава!
Хай збудеться мрія на всіх одна, нехай закінчиться війна.
Спасибі, наші захисники і захисниці, за кожний світанок, який ми зустрічаємо у своїх домівках, за можливість жити.
Любі наші захисники та захисниці, сильні, відважні, вірні своїй країні. Ми хочемо, щоб увесь світ знав, як ми вами пишаємось. Ви наша гордість. Хай прийде перемога та мир на нашу землю. Хай тихими та спокійними будуть ранки і ночі.
Тримайтеся, ви у нас найкращі в світі!
Низький уклін, наші захисники і захисниці. Віримо в перемогу. Все буде Україна!
Дякуємо за все: за мужність, доброту, відвагу. Дякуємо за Україну.